Аварія на Чорнобильській АЕС чи не найбільша трагедія не тільки для України, а й для цілого світу. двадцять шосте квітня стало чорною датою в календарі. Саме тоді пролунав страшний вибух, наслідки якого радянська влада намагалася приховати. Багато років по тому День пам'яті ліквідаторів аварії призначили на чотирнадцяте грудня. Вибір саме цієї дати нам пояснив керівник Обухівського ер ве ге у ем ен ес України в Київській області.
чотирнадцятого грудня указом президента було визначено дату чотирнадцяте грудня. Це по тій події, коли було завершено остаточно і здано в експлуатацію саркофаг, який був побудований на четвертому енергоблокі, чого визначена ця дата чотирнадцяте грудня, і прийнято вважати її днем вшанування ліквідаторів, тобто тих людей, які приймали участь в цьому, тобто це, будемо казати, святковий день.
Подія, яка сталася тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, описувалася у Біблії. В цій книзі розповідалося про страшну катастрофу, яка відбудеться через зорю під назвою Полин. А один із різновидів цієї рослини має назву Чорнобиль.
І тоді згадали люди, що у книзі книг Біблії говориться про полин і пов'язану з ним страшну катастрофу. Засурмив третій янгол, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип. І спала вона на третину річок, на водні джерела, і ймення зорі тієї – полин. І стала третина води, як полин. І багато людей повмирали з води, бо згіркла вона.
Голова Обухівської райдержадміністрації подякував тим, хто брав участь у ліквідації аварії та лишився живим і до сьогодні.
Призивалися по лінії військових комісаріатів, по лінії кадрам, і щоб ніколи ні в Україні, ні в жодній країні світу не повторялась більше ця трагедія.
Також він відзначив, що не випадково захід проходить саме на території пожежної частини, адже найпершими на четвертий реактор прибули працівники саме цієї служби.
Найпершими були, і ми повинні це знати, які дійсно локалізували на початковій стадії, це були вогнеборці. Ми сьогодні перебуваємо на частині підрозділу Ем Че Ес, є символічний знак пам'яті чорнобильцям. Ми повинні діяти так, щоб за, навіть за таких складних умов мінімізувати соціальні наслідки трагедії.
Григорій Ткаченко, заступник голови районної ради, згадав у своєму виступі про тих, хто, на жаль, покинув цей світ. Не знаючи, що на них чекає, вони не тільки не злякалися, а сумлінно виконали свої професійні обов'язки, не шкодуючи власного життя.
І коли дуже багато молодих чоловіків направляли на цю страшну роботу, на жаль, ніхто не мог знати, що їх чекає дуже попереду тяжка хвороба, тяжкі наслідки і, на жаль, дуже багато вже людей, молодих, які б творили добро на цьому світі, покинули наш світ. Через це їм велика шана.
Також чотирнадцятого грудня ліквідаторам вручили подяки від Обухівської районної державної адміністрації та районної ради за сумлінність та з нагоди свята. Важко собі уявити, що б могло статися, якби не відважні люди, які не відступили, а знайшли у собі мужність і наснагу відправитись у саме пекло, щоб врятувати та дати право на життя прийдешнім поколінням. Ми ніколи не забудемо про їхній подвиг та будемо вдячні, адже без них не було б ні нашого теперішнього, ні майбутнього. Юлія Варламова, Андрій Гузєв, студія «Бард».